Я прямо чув, як мої кістки хрустіли. Тобто, наскільки була боль сильною, і мені постійно ці ноги ламали. Таке було враження, знаєте, наче хто твою стопу облив бензином і підпалив. І вона горить, і в цей момент чи хтось бере її і штрикає ножем.
Так військовослужбовець Максим Петренко описує фантомні болі, від яких страждав у перші місяці після поранення. Він служив у 102-й бригаді ТРО на Запорізькому напрямку.
Виходячи з бліндажа, прямо між ніг, от між стоп, мені прилітає скид, ось, вибух, ось я побачив, що в мене стоп немає. Мій побратим, знаєте, це особливий такий момент, знаєте, коли я згадую про тих, хто допомагав мені вижити. Знаєте, це мені болить, тому що я живий, а цих хлопців вже більшості немає на сьогоднішній день, хто допомагав мені, хто рятував моє життя.
Максим переніс вже 5 операцій. Спочатку його лікували у Дніпрі, згодом скерували до Івано-Франківська. Йому ампутували обидві ноги, однак він почав відчувати фантомні болі.
На характері я проходив перший цей час, але так, це було 24/7. Це тривало, знаєте, десь приблизно місяців три. Місяців три. Тобто перший місяць це був один із самих важких. Фантомна біль – це саме от, коли в тебе відсутня якась частина тіла, але ти її відчуваєш, в тебе таке враження, наче ти можеш нею рухати, ось, і в цей момент з нею, я ж кажу, такі відбуваються трабли.
Аби допомогти з цією проблемою, Максима скерували на реабілітацію до прикарпатського міста Долина. І саме там, розповідає військовослужбовець, він відчув покращення. Хоча зізнається, що спочатку ставився скептично до методів тамтешніх фахівців.
Я туди їхав, знаєте, мені якось так було сумно. Я думав, блін, відправляють мене, знаєте, кудись в якесь захолустя, тому що, ну, після Івано-Франківська, да, відправляють тебе в якусь долину, це таке містечко невелике. Мені здавалося, звісно, знаєте, ну, <laughs> настрою в мене не було, я вам так скажу, ось. Але, знаєте, хочу трошки забігти наперед, що насправді, як виявилося, це був один із найкращих центрів реабілітації. Там я познайомився з психологинею. Одного дня вона заходить до мене і каже: пішли займатися. І що я бачу, вона починає робити. Получається, я ліг, знаєте, на кушетку, ноги в мене простягнуті, так, тобто я так от рівненько лежу, і я бачу, що вона робить. Вона бере звичайні півторалітрові бутилки, які наповнені водою. Ось. Вона бере їх і по одній додає мені до культі.
І бере на ці бутилки і одягає взуття. Ну, це були там звичайні, знаєте, такі армійські якби кросівки. Ось. Вона наділа це взуття на ці бутилки, до моїх культів підсунула і накриває це все діло ну, там, певним покривалом. Так? І що виходить? Що таким чином мозок починає сприймати ці... Я знаю, що там бутилки, так? Я знаю, що ну, моїх ніг немає, але мозок починає сприймати це доповнення як реальне продовження своїх ніг. Я вам хочу сказати, що я реально відчував, я брав так, наче, знаєте, і отак от, типу, як стукав, знаєте, цими кросівками, так? І реально я відчував свої ноги. І перший час, коли на це все дивився, так, то я дуже сміявся з цього всього, і мені здавалося, що ну, з цим лікарем щось не так, тому що ну, мені здавалося, те, що вона робить, воно ну, не може вплинути на мою фантомну біль. Але результат є.
Фантомний біль є найгострішим відчуттям. Від нього страждають близько 80% пацієнтів з ампутаціями, пояснює фізичний терапевт Центру воєнної травми «Супер'юманс» Віталій Марченко.
Якщо говорити про лікування фантомного болю, то тут має бути комплексний підхід від різних фахівців. Має працювати психолог, психотерапевт зі свого боку, фізичний терапевт має працювати над відновленням функцій, а також має лікар працювати з боку різних больових синдромів. Якщо говорити про ефективність лікування фантомного болю, то найбільш ефективні немедикаментозні методи.
Сам поранений військовослужбовець так підбадьорює тих, хто також має ампутації.
Це не вирок. Знаєте, взагалі поранення, навіть ампутація – це не вирок. Люди сьогодні з цим живуть і не просто живуть, а насолоджуються життям. Мій досвід показує, що потрібно довіряти професіоналам. Воно допомагає. Головне займатися та постійно, постійно, і результат буде.
Зараз Максим Петренко відновлюється у центрі «Супер'юманс» і очікує на протези. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.